В общем, все під контролем, все нормально, все чітко.
А. Є. Ти не один, я стою на краю. І серце палає в єдинім вогню. Твій біль – це мій крик, ми у спільнім строю. Мов буря ми йдем, не зламають в бою. Ми! Камінь у грудях, не тінь у траві. Нас гартували в битві крові. Ми не схилялись, рвали кайдани, бо зроду ми тих, що називають титани. Слушай сюда, гость кремлевский, не туда ты зашел. Думал, все просто, ошибся, тут ни кино, ни шоу. Ты вторгся в край, где даже камень знает молитву. А теперь ищешь выход, но впереди расплата и битва. Ты ошибка истории, мы ее холодный ответ. Ты пыль, а мы правда, что режет без лишних слов и примет. Твоя правда, как водка, мутная, липкая, с привкусом лжи. А наша как степь, молчаливая, быстро, сдержанно, но держи. Понимаешь, это не угроза, это голос предков с неба. Ты будешь судим не трибуналом, а памятью старого деда.
Поки ти не не одного мого, я дам тобі право на життя!
Поки ви влаштовуєте паради і крики, ми рили окопи до останньої поту краплинки. У вас побєда, у нас кожен крок бій. Парад ідущих нах, це правда і мій біль, коли мати сина жде у сяйві весняних ланів, щоб ти повернувся крізь бурі вітрів, додому, де світло, до рідних степів. Не треба і чуєш інших шляхів. Мати сина жде у сяйві весняних ланів, щоб ти повернувся крізь бурі вітрів, додому, де світло, до рідних степів. Не треба їй, чуєш, інших шляхів. Парад ідущих нах – це не просто слова, це кров, що не висихає, правда жива. Це пісня всіх нас, що в серці горить. Україна меч, що світло творить. Ми вийшли крізь сталь, як вогонь із диму горимо, та не втрачаємо мораль. В хатах, де вишивка, мов пісня пращурів і світлих снів, там живе країна у бабусі дитині, що тримають світ. Це не просто слова, а полум'я та гнів. Це наші побратими, що стали строю святими. І доки серце стукає, доки ми не одні, Україна не впаде, вона стоїть в мені. І мати все ще чекає у сяйві весняних ланів, щоб ти повернувся крізь бурі вітрів, Додому, де світло, до рідних степів. Не треба їй, чуєш, інших шляхів, і мати все ще чекає у сяйві весняних ланів, щоб ти повернувся крізь бурі вітрів. Додому, де світло, до рідних степів. Не треба їй, чуєш, інших шляхів.